Наступним пунктом візиту президента Петра Порошенка до Одеси стала зустріч із правоохоронцями, під час якої гарант та супроводжуючий його міністр та замміністра внутрішніх справ Арсен Аваков та Ека Згуладзе поспілкувалися із курсантами Державного університету внутрішніх справ, презентуючи їм програму реформування правоохоронних органів. Вже двадцятого квітня в нашому місті стартує набір в патрульну поліцію. Її девізом стануть слова «служити і захищати».
Это двадцатичетырехчасовое профессиональное патрулирование улиц города Одессы, машинах и пеших лиц. Это двадцатичетырехчасовой ответ на все общественные вопросы, запросы и проблемы. Это двадцатичетырехчасовая профилактика, превенция и реагирование на преступность.
І це лише перший крок на шляху реформування системи правоохоронних органів, зазначив глава держави. Найближчим часом президент має намір подати до Верховної Ради законопроект про національну поліцію. Отож нова патрульна служба з'явиться на вулицях найбільших міст України вже в серпні.
Третя декада серпня. В Одесі, у Львові, у Харкові і в Києві буде нова патрульна служба. Що це буде? Обличчя держави.
Порошенко закликав студентів і випускників вишу активно вступати до лав нової служби, пообіцявши, що матеріально-технічне забезпечення буде поліпшено, а зарплата патрульних становитиме до десяти тисяч гривень.
Зарплата буде вища. Я думаю, що ми можемо говорити про вісім-десять тисяч.
Від теорії до практики. Президент оглянув автомобілі, які використовуватиме нова патрульна служба. Одесою курсуватиме від сімдесяти до ста автівок, обладнаних системою «Цунамі», яка підключена до камер спостереження і пов'язана з базами даних ем ве ес.
Программное обеспечение, которое разрабатывали местные украинские ребята вашего возраста. Вот уже сегодня эти машины, когда стояли на улицах, в течение часа зарегистрировали где-то двадцать машин. Два, двое угнанных, восемнадцать неоплаченным штрафом.
Гарант запросив Еку Згуладзе особисто протестувати автівки. Отож на одній з них і поїхали до Одеського національного театру опери і балету. Там президент поспілкувався з ветеранами та волонтерами, а також взяв участь в урочистій частині, присвяченій найважливішого для всіх одеситів свята – десятого квітня, Дня визволення Одеси від фашистських загарбників. Ольга Міщук, Віктор Даманський. Факти.